Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні будемо готувати соковиті українські бендерики, страву, яку в нас люблять за простоту, ситність і той неповторний домашній смак. Млинців я смажу подвійну порцію на літру молока, щоб вистачило на всі бендерики. Рецепт млинців можна подивитися за посиланням та в описі під відео. А тепер невеличкий історичний екскурс. Хоч назва бендерики походить від міста Бендери в сучасній Молдові, ця страва стала по-справжньому українською. Рецепт потрапив до нас дуже давно через козаків та мандрівників, але в Україні його повністю переробили під свої традиції. У мене пів кілограма фаршу, свинина та курятина. Зазвичай роблять із свинини та яловичини, але ви можете взяти той фарш, який у вас є. Додала по одній чайній ложечці солі, перцю та сухого чеснику. Мій фарш трохи загустий, для бендериків потрібен більш рідкий та ніжний, щоб начинка була соковитою. Для цього дві цибулини нарізаю та подрібнюю в блендері. Додаю туди пару столових ложок холодної води, так і цибуля краще подрібнюється, і фарш виходить ніжнішим. Додаю цибулю у фарш, розмішую та відбиваю пару хвилин. Фарш потрібен в'язкий, щоб він добре тримав форму, рівномірно зберігав соковитість і не розсипався, коли будемо загортати його у млинець. Тепер найцікавіше – загортаємо бендерики. Млинець ріжу навпіл і трохи загортаю з круглого боку. На куточок кладу неповну ложку фаршу і акуратно починаю загортати трикутником. Кінчик, що залишився, підвертаю всередину, тоді бендерик гарно тримає форму. Так само формую решту бендериків. А ви знаєте, чим українські бендерики відрізняються від тих первісних? У бендерах історично млинці були прісними, більше схожими на лаваш. В українському варіанті млинці стали ніжнішими традиційними налисниками. Начинку замінили з рубаного м'яса на фарш. Трикутник стала фірмова українська форма бендериків. Обов'язково додають цибулю, або смажену, або натерту. Первинні бендерики подавали з гострим соусом, українці ж подають зі сметаною. Страва стала не гострою, а домашньою, ніжною та соковитою.
Чому, на вашу думку, українські бендерики роблять трикутної форми? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Рецептів бендериків багато. Деякі господині запікають їх у сметані або у вершковому маслі, а деякі обсмажують у яйці. А наші бабусі раніше запікали бендерики прямо в печі, на глиняному або чавунному посуді. Мені подобається простий класичний варіант на пательні з олією. Обсмажую бендерики на середньому вогні по три-чотири хвилини з кожного боку до золотистої скоринки. Наприкінці накриваю пательню кришкою на пару хвилин, щоб фарш добре дійшов. Підсмажила золото, а не бендерики, хай хвильку постоять, щоб не обпектись. І зараз розріжемо одного, подивимось ту красу всередині. Дивіться, який ніжний та соковитий всередині. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!